Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні ми говоритимемо з Борисом Херсонським, українським поетом, публіцистом, членом українського ПЕН, психологом, психіатром, психоаналітиком та ректором Київського інституту сучасної психології та психотерапії. Поговоримо ми про резиденцію імені Шмуеля Йосифа Агнона, яка відбувається в Бучачі і на яку приходять і потрапляють різні українські письменники. Я також нагадаю, що Нобелівський лауреат тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року з літератури Шмуель Йосиф Агнон народився, жив і навчався в містечку Бучач. У дві тисячі п'ятнадцятому році тут з'явиться літературний центр, а через рік, у шістнадцятому, у центрі започаткують резиденцію для українських письменників. У організаторів на меті було дати можливість авторам приїхати до малого міста, зануритись в його трип, історію, а також тексти і, передусім, звісно, тексти Шмуеля Йосифа Агнона. Відтак, резиденти пишуть власні тексти про рідне місто Нобелівського лауреата. Пане Борисе, розкажіть, будь ласка, що для вас означає досвід резиденції в Бучачі, який, які ваші емоції, які враження і який вплив вона на вас мала?
Ну, ця резиденція, по-перше, вона резиденція умовна. Вона була на пів, а мабуть, і на дві третини віртуальна. Тоді між нами був вірус, так, це була ще пандемія, на щастя, ще не була війна. Бучач, це ми знаємо, там це є резиденція Агнона, тому що це типове містечко, типове містечко Західної України, де мешкали три спільноти – єврейська, польська, українська. І м- у самому такому ж містечку, але по іншу сторону Тернопіля, у Кремінці мешкала родина моєї бабусі. Я завжди хотів побувати у такому краю, у м- прикордонні українському, і подивитись на це, і пережити це, бо можна подивитись зображення, можна прочитати книжку, але все ж таки дихати повітрям і дивитись, торкатися каміння – це зовсім інше. І м, були дискусії там, були м, дискусії віртуальні, екскурсія у музеї Агнона в Єрусалимі, була лекція Петровського, і це було дуже цікаво. Я читав Агнона, звісно, до того, як приїхав на цю резиденцію на декілька днів у Бучач. Але все ж таки, все ж таки, таке конкретне враження, воно щось змінило.
Я от ще хотіла запитати вашого відчуття і думки з приводу того, а як, власне, прочитання Агнона сьогодні може відрізнятися від прочитання, наприклад, його до двадцять четвертого числа. Мені чомусь здається, що е, самий оцей е, якийсь такий наратив і прагнення дослідження своєї пам'яті, оцих своїх якихось рефлексій, занурення в них, це абсолютно інакше має вплив конкретно зараз на нас, і в нас інший запит до того. Якої ви думки про це?
Знаєте, мені здається, що ну, далеко не все, що написав Агнон, треба сьогодні читати інакше, ніж до двадцять четвертого лютого. Але, але ось такий великий його роман «Нічний постоялець» чи «Постоялець на одну ніч», так потрібно було б це перекласти, це його візит до Бучача між двома війнами, між Першою світовою і Другою світовою. І там основна тема, одна з основних тем, тема руйнування. Не тільки руйнування архітектури, ні, але й руйнування традиційного життя. Бо м- в Бучачі це почалося ще в Першу світову війну. Друга світова, вона, так сказати, завершила справу, але все ж таки Брусилівський наступ, так, навіть усі, майже усі старі будівлі Бучача були тоді зруйновані. Дуже мало чого залишилось. І найстаріші будівлі, які ми бачимо зараз, це е, польські будівлі, які були між двома війнами. Є дуже-дуже мало старих церков, старого замку, звісно, який замок є майже у кожному такому містечку. І ось мені здається, що коли ми бачимо руйнування і в м, книгах Агнона у «Нічному постояльці», і те, що ми бачимо зараз у цих теж невеликих селах, невеликих містечках, які були окуповані. І ми оцей зв'язок, так сказати, відчуваємо зараз. Того не було, коли ми читали ці книжки до початку війни. Ще одне я хочу сказати, що Бучач, Кремінець, усі містечка того регіону, вони там руйнувалися не тільки е, будівлі руйнувалися, але й життя людей. Бо, бо з трьох спільнот, які були в Бучачі, зараз залишилася лише одна. Голокост, він, так сказати, зруйнував єврейську спільноту, її немає. Потім Сталін зробив такий обмін спільнотами. Він забрав з Польщі українців, левки, лемків, і він відправив до Польщі поляків, які жили на Західній Україні. І тому, тому ми бачимо спадщину там, яку нема кому прийняти. Наприклад, це дуже прикро. Але після Другої війни залишилася тільки одна будівля, яка була пов'язана з єврейським життям. То був Бейт-Мідраш, який описує Агнон. Його зруйнували вже у незалежній Україні і вже в двадцять першому столітті, бо кому він був тут потрібен. Агнон, його могутня постать, і це людина, яка не дає нам забути, чим була Галичина колись до Другої світової війни. І інша велика постать, пов'язана з Бучачем, Іоганн Пінзель, який жив зовсім в інші часи, але і його діяльність, вона теж, так сказати, пов'язана зі спільнотою, якою зараз немає. І мені здається, що функція цієї резиденції, де я був, це повертання пам'яті.
От, власне, про повертання пам'яті, знаєте, для мене це дуже цікавий момент, і я не цілком можу зрозуміти, в чому тут криється ця загадка. З одного боку, українці, українки, ну, зараз, звісно, лунає суто моя суб'єктивна точка зору, з нею можна дискутувати і заперечувати, але достатньо багато знають про Голокост. Тобто для нас це якийсь той досвід, який пам'ятають більшість, і я навіть кажу зараз про села невеличкі, я вже в програмі зустрічі наводила цей приклад, село, звідки родом моя бабуся, там досі пам'ятають, як розстрілювали саме євреїв, і пам'ятають ці дні, навіть числа пам'ятають, ну, старожили я маю на увазі. Молодші, звісно, вже не пам'ятають дат, але знають це як факт. І разом із тим, це чомусь поєднується з оцим відчуттям повної непоінформованості, якогось неспроможності це зберегти, робити висновки, вносити, вплітати в культуру українську, адже воно є і так невід'ємною частиною. Для мене це от якась така незрозуміла річ. Як ви це бачите і чи ви відчуваєте те саме, власне?
Знаєте, я ж належу до тої генерації, яка жила більшу половину життя при Радянському Союзі. І ми знаємо, що Голокост під радянською владою, про нього неможливо було говорити. Ми знаємо, що навіть коли Євтушенко написав вірш «Бабин Яр», у нього були неприємності після того, як цей вірш був надрукований. І тільки те, що Шостакович написав першу частину тринадцятої симфонії на цей вірш, забезпечило йому якусь популярність. І м, я знайомий з документами е, ка де бе про те, що коли євреї хотіли вшанувати пам'ять загиблих у Бабиному Яру, це були листування з Це Ка ка пе у, ка де бе України, що це готується сіоністський заколот. Ви розумієте, мої батьки розповіли мені про Голокост тільки коли мені було дванадцять чи тринадцять років. Мені здається, дванадцять. Тому що приїхав наш родич з Санкт-Петербургу, який запитав, а де саме розстрілювали євреї в Одесі. І я тоді запитав, а що, євреїв розстрілювали? І е, мій родич, це був е, двоюродний брат е, мого батька, він похитав головою і сказав, кого вони виховують, що ти навіть того не знаєш. І мені вони розповіли. Тобто, ви, як ви знаєте, Голокост – це проблема, яка поділила людей на жертв, на катів і на свідків. І бути свідками такого, такої катастрофи – це не дуже приємно. Так? Бо що ти можеш зробити? Я розумію, що нічого зробити українці не могли. Вони, ну, могли чи Співпрацювати, і це теж було з катами, чи дивитись на це мовчки. І згадувати це дуже неприємно. Зараз, зараз багато людей кажуть, що моя бабуся рятувала євреїв протягом війни. Дуже багато. Ніхто про це не розповідав у радянські часи. І я написав такий короткий верлібр, що згодом з кожного року все більше е, людей кажуть, що їх бабусі рятували євреїв. І я можу додати, що моя бабуся теж врятувала принаймні одну єврейку, бо вона була єврейкою і в неї вийшло врятуватися. Ось так. Мені здається, що це стає якоюсь модою, да. І все ж таки, я навіть давав таке інтерв'ю колись, назва його була «Ми не кати, кати не ми». Ніхто не хоче взяти на себе відповідальність. І, на жаль, на жаль, і відгуки Голокосту іноді лунають, коли ми листуємося з нашими друзями, і хтось може написати, що євреї саме винні в тому, що їх вбивали, бо вони приїхали з Радянського Союзу до Галичини, і вони підтримували більшовиків, вони підтримували росіян. А то, що євреї там жили стільки, скільки жили поляки і українці, про це е, люди забувають. На жаль, на жаль.
Пане Борисе, для того, аби провадити далі нашу розмову, мені цікаво ще дізнатися вашої думки про те, а як, як оця взаємодія єврейської культури, єврейської історії в Україні і самої української культури в подальшому буде перегукуватися. Тому що коли ми говоримо про збереження будь-чого, культурної спадщини, взагалі якесь осмислення всього того, що відбувалося з нашим народом і в нашій країні, це все зрозуміло. Але зараз ми відчуваємо на собі конкретно і на всіх наших мешканцях оцей жахливий досвід, цей травматичний, трагічний досвід. Як ви вважаєте, чи це зробить ближчими дві культури, чи вони будуть більше перетинатися, чи будуть вони більше взаємодіяти в подальшому? Ось які вектори бачите ви?
Я б сказав так. У українського народу не менш трагічний досвід протягом століть. Так. Ну, Не буду все перераховувати, але розстріляне відродження, але Голодомор, який е, теж, так сказати, ну, він уніс стільки майже людей, скільки Голокост. Тобто історичні травми, вони типові для двох народів. І мені здається, що якщо ми це усвідомимо, це зробить людей більш толерантними одні до одного. Але все ж таки, все ж таки, кожен хоче себе якось виправдати. Так. І це зрозуміло. Гарно сказати, що мій дідусь когось рятував, а чийсь дідусь служив в ен ка ве де, да, і катував, да, українців, своїх е, родичів, навіть родичів, я знаю такі випадки. І м, те ж саме ми можемо сказати про євреїв, які м, теж працювали з ка де бе колись, але це не була більшість людей. І цей досвід, його не, ми не можемо забувати, але все ж таки ми не можемо будувати щось на ґрунті цих спогадів, цих трагічних спогадів.
Мені все одно здавалося, що ніби зараз відбувається якийсь новий виток розуміння між цими двома культурами. Я цілком свідома того, що це не є чимось новим, і саме те, що ви говорите, Голодомор і взагалі українська історія, вона така насичена такими жахливими подіями, проте це те, що ми переживаємо прямо зараз. Одна історія, коли ти навіть від очевидців Голодомору чуєш ці оповіді, а зовсім інша, коли ти сам це проживаєш, і ти, наприклад, є мешканцем Бучі в лютому дві тисячі двадцять другого року.
Ну, це саме так. Да. Досвід вже інший, це досвід генерації, яка живе зараз. Нам не потрібно е, йти десь до глибин, щоб його актуалізувати. На жаль, він актуальний зараз. І руйнування Харкова, і травми, які отримав Київ, і те, що робиться зараз на Одещині, де теж зруйновані житлові будівлі, і теж загинули люди. І, але це пов'язати, пов'язати все ж таки з трагедіями рівня Голокосту чи Голодомору. Бо все ж таки це ганебна війна, так, це війна, яка унесла вже тисячі наших, так сказати, співвітчизняників, але це не мільйони. Так. І коли ми бачимо оці жертви, ми можемо це якось собі уявити, ми це бачимо. Так. Це наш емоційний досвід. Пережити у пам'яті досвід, коли гинуть мільйони людей. Ось було сказано, що загибель однієї людини – це трагедія, загибель тисячі – це статистика. Це дуже сумне речення таке. Але, але людина не може про це навіть розповісти, не може це дійсно уявити. Ось е, Бунін, який жив у Одесі, коли більшовики туди прийшли, і кожного дня були списки розстріляних людей у газетах. І він казав, що це неможливо себе уявити. А там, ну, двадцять людей, п'ятдесят, іноді сімдесят. Але от масштабні катастрофи, які пережив український народ, які пережив єврейський народ, це зовсім інше.
Я ще хочу звернутися до вашої цитати. Ви давали інтерв'ю одному виданню, якраз йшлося про резиденцію у Бучачі, і ви сказали таке: «Я відчуваю себе зайвою людиною на дискусії, яка відбувається між учасниками резиденції. Для інших учасників це зацікавлення, а присмак трагедії зник». Тобто ви вважаєте, що оцього зацікавлення і цієї цікавості недостатньо?
Ну, зрозуміло, бо для інших учасників дискусії, цієї дискусії було цікаво, яку їжу годували євреї, де вони жили, що вони робили. І, а те, що вони зникли, те, що їх нема, те, що залишилося порожнеча, це якось, ну, нікого не цікавило. Мені здається, ну, принаймні ніхто про це відверто не говорив. А для мене це був досвід моєї бабусі, це був досвід Кремінця, де теж загинули майже усі. Це був досвід маленьких містечок Трансністрії, в яких теж прожили мої родичі, які всі загинули. Тільки у Трансністрії сорок дві особи. І в мене в моєму архіві є фото цих людей, і я знаю про їх долю і писав про їх долю. Тобто кут зору все ж таки не однаковий.
Пане Борисе, я знаю, що ви нині теж на резиденції, і це Італія. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід і, власне, про що, про що йдеться там між учасниками? І, можливо, ви спостерігаєте якісь цікаві процеси, які пов'язані з тим, як, наприклад, в Європі усвідомлюють ті події, що відбуваються в Україні.
Ви знаєте, Моя резиденція пов'язана з моєю літературною діяльністю. Я живу зараз в Умбрії, в такому замку старовинному Чивітела Ранієрі. В мене є всі умови для творчості, і я багато пишу. В травні ми були з дружиною у Флоренції, у Венеції, де був фестиваль Інкрочі Цивілта. Це фестиваль перехрестя культур. Вони видали італійською мовою мою книжку, книжку моїх поезій, і вона одержала премію цього фестивалю. Але, але що я повинен сказати? Українців майже не було. Приїхала Забужко Оксана, я прийшов на її вечір, да, ми з нею поспілкувалися, але це було для неї, ну, як щось таке. Ось вона приїхала, розповіла про свій давній роман і повернулася до Польщі писати свій роман новий. А я повернувся до е, Чивітели Ранієрі і там продовжив писати те, що я пишу. Що я помітив? Я помітив те, що славісти, тобто ті, хто займаються слав'янськими мовами у цих е, містах, де я був, вони залишаються російськомовно-центричними. Вони більше зацікавлені російською культурою, вони вивчають Толстого, Достоєвського, Чехова, з поезії теж не сучасної, да, Мандельштама, Пастернака. І це традиційно. І їм дуже важко усвідомити, що це теж змінилося, що російська культура вже не є провідною. Принаймні для нас з вами. Навіть я пишу більше украї... російською мовою, українською мовою теж пишу. У мене є чотири книжки українською, але все ж таки моя перша мова російська. Так, але для нас вже російська культура інша. Може тому, що її несе на своїх танках Путін. І це забути неможливо, і вибачити неможливо. Ось так. І я вважав, що моя місія і казати, що ми маємо інший погляд на це все, що ми вже пам'ятаємо. Ну, наприклад, я це завжди кажу, що ось для Чехова, якщо він е, каже, що людину зовуть так і прізвище таке, то це російська людина. А для єврея, для м, українця є такі, так сказати, традиційні етнічні назви.
Для вірмен теж. Тобто нам не потрібні імена. Так? Ось там йде хохлушка, ось там, так сказати, єврейчка йде, а ось там армяшка. Ось так, так сказати, пише великий гуманіст Чехов. Солженіцин, який пише дуже цікавий роман «Раковий корпус», події у Казахстані. Але він навіть не помічає казахів. На майже усі його герої, крім одного номенклатурного казаха, вони росіяни. Ось це, цього ми, може, не помічали десять років назад. Сьогодні ми це знаємо.
Це була розмова з Борисом Херсонським, українським поетом, публіцистом, членом українського ПЕНу, психологом, психіатром, психоаналітиком та ректором Київського інституту сучасної психології та психотерапії. Нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.